Не в саду, а магазин Кент, де продаються отакий куточок новорічний. І трошечки зараз за цінами подивимось. Ось така білосніжна. 250. Бачите, зовсім. О, ця написано, що остання. Ось. І зараз з тої сторони. А ось мені найбільш сподобалася ця засніжена ялиночка. Бачите, яка? Така гейби вся в інії, з шишками. Дуже гарна. Ну, десь двохметрові це. І зараз там іграшки. Тут маленькі такі. От, а тут теж ялинки. Дивіться, ця меншенька. Така не дуже, як кажуть, видно, що штучно, бо ці хвоя така. А оці такі виглядають майже як натуральні. Бачите, оце дві штуки. Ось. Яка ціна? І ось така. Це трошки різні вони за формою. Ця така, а ця ширша. Бачите? Магазин Кент. Ось така краса. Ну і тут такі прибамбаси для саду. Вогники, деревця. Тут, бачите, ось така ціна. 119, 149, бачите. Ось такі. Зелені і сніговички, які люблять канадці виставляти біля хати під ялинками, прикрашають. Ось так. Я б не сказала, що багато, але зайшла. Ну все, бувайте здорові!